Так, усім привіт! Відео сьогодні буде такими кусочками. Хочу показати в одному відео, змістити все разом, тому що багато чого показувати немає. Те, що вишиваю, процеси, які покажу, і хочу показати невеличкі підсумки року. Ну, які підсумки, бачите, такі дуже-дуже скромні. Який рік, такі підсумки, такі роботи і такий настрій. Сьогодні тридцять перше грудня. Я постараюся, звичайно, сьогодні викласти відео, зробити зразу, щоб все це погане, негативне залишити в цьому році. Настрою взагалі немає ніякого. Ми ще й похворіли з сином. І так стараюся, поки, поки не кашляємо, буду знімати відео, бо потім такі бувають нападки кашлю, що неможливо зупинитися. Дуже довго ми тримаємося, насморки і, і кашлі. Ну нічого, виздоровіємо, тут всі кашляють. Так от, хочу показати вам ось такі невеличкі підсумки року. Все, що я, звичайно, минулого року більше було. Ну, те, що є, то є. Що зробила, то зробила. Знімаю, вибачайте, тому що немає ні де закріпити телефон, в руках тримаю, ні лампи немає. У нас тут дуже темно в кімнаті. Знімаю прямо біля вікна, на ліжко, тож прошу вибачення. Як є, так є. Купувати навіть лампи немає бажання. Можна купити, звичайно, і тримач на телефон. Немає бажання, просто немає, коли людина настроєна їхати додому в будь-який момент, але Мусила перерватися, бо я не могла, просто сил не хватило, зразу хочеться плакати. Так от, хочу вам показати ось такі підсумки. Так, це в нас тигрик вишитий. Ви, звичайно, це все, хто дивиться мої роботи, хто дивиться мої блоги, той бачив це все, звичайно. Так, це вибухи тут петарди гепають вдень і вночі. І що літом, що зимою, у них тут так заведено. Для нас вони говорять, що не можна, тому що поліція буде штрафувати, але туркам, пакистанцям, ліванцям, їм, видать, це можна. Я завжди собі думаю, боже, як вам скучно, та їдьте в Україну, та й послухайте, як там гепає, і не захочете більше тут гепати тими петардами, тими всякими цими. Але то таке. Так, ось такий тигрик, він був вишитий для, так, для чоловіка мого. Він родився в рік тигра, і це символ цього року. Ну, його вишила, він мені подобався. Звичайно, я його не буду присвячувати, якби прив'язувати до цього року негативного. Він в мене буде хороший. Колись я його оформлю, звичайно, приїдемо додому, він в мене буде оформлений. Це я ось такі вишивала, і ще досі вишиваю їх. Ось такі, це наче іграшки, але ми собі придумали, що, напевно, це буде магнітики. Вони, звичайно, до кінця не оброблені, тому що я не маю магніту, не знаю, де тут знайти магазини, не бачу таких творчості. Хіба замовляти по інтернету, тоді в Україні дочка отримає, тоді передасть мені, але не зараз, бо вчора ми отримали передачу, яку чекали три тижні. Вона каталася, додому верталася назад в Україну, потім тут вона гуляла по цілій, по Нідерландах. Чоловік забрав в цьому іншому місці, зовсім їздив. Одним словом, нагулялась вона. Тож зараз точно не буду, бо посилки дуже довго їдуть. Логістика погано зараз працює. Так, це киця, символ наступного року. Цю собачку вже син захотів, ну і ведмедика. Далі він вже, зараз я, до речі, вишиваю, потім покажу вам. Знову почала вишивати. А що я почала? Ведмедика, наче я вже забула, що треба подивитися телефон. Так, наступна робота. Одна з моїх найулюбленіших цього року. Це такі маленькі панелька. Наступна буде, я думаю, або яблучка, або сливи. Я вже про це говорила. Так, ще одна ось така моя робота. Як бачите, все прям отак і знімаю руками, поправляю, не так, як колись готувалася вдома, гарніше. Ну, так все, на, як то кажуть, на коліні. Так, ось така робота. Ем, морозна свіжість, як я вже забула, як вона називається. Також я її вишивала, дівчата, вибачайте, без дат, без почину. Все в мене в зошиті є записано, але я нічого абсолютно, ну, немає бажання в мене це все розказувати. Тим більше я не вмію розтягувати на годину.
Три роботи розтягувати, розказувати цілу годину. Якось не вмію, я не красномовна. Так, ось така. Вона мені такими періодами то подобається, то не дуже тако собі. Особливо цей такий замок засніжений, якийсь він мені такий сумненький виглядає вже деколи. Але то нічого. Не знаю, де я її буду, чи буду оформляти і де вона в мене буде висіти, я не знаю. Тигрика точно і панельку точно буду оформляти. І ще одна ось така у мене робота є. Я її закінчила буквально позавчора, вроді. Значить так, ось така. Бачите, тут така цікава канва. Рівномірка цікава така. Це я вишивала, у мене така пристрасть, хто, ну, вже на заставці там бачили відео короткі. У мене ліхтарики, свічки, таке щось в мене є. Я люблю таке. І ось, напевно, пристрасть до цього також і вишила цей ліхтарик. І ще ось ці узори мені подобались з беку. Вони мені дуже сподобалися. Напевно, із-за цього тільки вибрала цю роботу. Не знаю, чи я буду оформляти, десь вішати, не бачу я в себе в інтер'єрі цієї роботи, просто немає де. Не знаю. Хай буде. Можливо, колись десь пригодиться, десь знайду місце, або комусь подарую. Подивимося, не знаю. Хотілося мені просто її вишити. От момент такий буває не завжди, якщо роботу там десь є місце, чи ти десь її бачиш на якомусь конкретному місці в себе на стіні, вдома, в інтер'єрі. А є роботи, які просто хочеться вишивати, от над ними працювати. Хоча ти не знаєш, де ти її повішаєш, навіть не знайшов її місце. Так, е- що ще хочу показати? Напевно, це вже по роботах це все. Буду показувати вам те, що я вишиваю. Мене прийшли вчора мої тканинки додаткові, мені нарешті передали, які я ще замовила. Напевно, напевно, в жовтні, представляєте, я тільки їх отримала. Покатались вони також по, по світі. Так, зараз я вам покажу, що вишиваю. Так, показую далі, дивіться, який бардак в мене на ліжку. Як я, так показую. Е, ще хотіла вам показати ось цей ліхтарик. Я вже його вишила, дивіться, дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять. Ніяк не можу знайти, де я пропустила. Можливо, десь на, на цьому, не показую вам, на цих мережеві цьому, десь, можливо, один півхрестик, просто півхрестика, чуть-чуть, і воно мені не показує сто відсотків. Я вже так шукаю і не можу, не можу знайти, де я, де я пропустила. Так, що я вишиваю зараз? Продовжую я вишивати. Що я продовжую вишивати? Я продовжую вишивати, покажу вам тут, бо щось не можу знайти. Цей поцілунок сніговика продовжую. Далі я продовжую вишивати свої ці на пластиковій канві. Що в нас іде зараз? Боже, як завжди, реклами кидають.
А що це таке? Ага, Санту. Ось то син вибрав. Він вибирає по порядку, ну, довільній, бачите, в довільному порядку він вибирає, він собі вибрав. Тепер я вишиваю Санту. Так, це по на пластиковій канві. Що я почала? Почала я ось такі, ну, звичайно, це, звичайно, Аїда шістнадцятого каунту. Можливо, б здало б це її щось вишивати це на якійсь рівномірці, але, ну, я взяла так, ниточка тут темна виглядає, вісімсот чотирнадцята, моя одна з улюблених, я її люблю дуже. Я почала вишивати, е, так, це детальки ось ці. Це буде, господи, як він називається? М'ячик такий вишитий. Східні ласощі, як же його називають? Квакербол, ось. Квакербол, східні ласощі. Він такий буде досить має бути, ну, такий на долоню, не малесенький. Ось це детальки, потім їх зшивати. Роботи багато, але мене це зацікавило, так як я такого... Є в мене вроді, десь в мене має бути. Давно-давно я вишивала, може років вісім назад я щось вишивала. Біскорньо вишивала точно, і в мене є вроді один такий м'ячик. Ну, тож буду це вишивати ось такий квакербол. Так, хочу вам показати, що я отримала, які мені прийшли вчора, вчора, які мені прийшли тканинки. Витягати з кульочків, дівчатка, не буду вже, просто так хочу до слова, бо хочу показати вам, що я буду вишивати. Цю чорну я замовила Мурану, тридцять другий каунт, потім замовила Моніку, тридцять шостий каунт. Мурано є тридцять другий, вона не біла, а якась така, якась така, не знаю, якась така. Е, ну, я вам покажу ось, якщо когось цікавить. Ось цей артикул, бачите. Е, далі Бестекс. Це я щось взяла для... На щось я взяла. Ну, це настільки давно було, я собі планувала, що я вже навіть не пам'ятаю, на що я це все планувала. Це бежева. Е, це хотіла деякі, наприклад, на такі я ніколи не вишивала. А вона якась така дубова на, на дотик. Таке враження, що це Аїда якась така, е, типу шістнадцятого каунту. А це вісімнадцятий. Ну, якось таке. Хотіла я попробувати, знаєте, хочеться новинки, щось таке на тому, що ти не працював, і хочеться попробувати. Ну, сподобається, буду ще купувати, не сподобається, не буду. Але треба попробувати, щоб знати, що це таке. Це рівномірка українська, темно-синя, це я знаю. На що зараз я вам покажу, я пам'ятаю, на що я її замовляла. І ось така Аїда вісімнадцята беж. Не знаю, на що, не пам'ятаю. Можливо, на Можливо, на собачку. Так, синій, синю оцю рівномірку я зараз вам покажу, на що я хочу. Десь зверху тут має бути. Що я планую собі, які плани? Ну, це такі плани. Ось, оцей чобіток. Не знаю, для кого він буде. Можливо, для мене навіть такий з ангеликом. Мені сподобався, буду я його вишивати. А ще хочу... Що я хочу? Чор... Чорний, напевно, кавун. Можливо, я цю чорну на кавун замовила, я поняття не знаю, на що я. Вже навіть не пам'ятаю. Так, точно пам'ятаю, що білу я замовляла, але не знаю, яку виберу. Ось ці Мурано або Моніку. Скоріше за все, оця біленька мені, напевно. А може і на цю, але вона не біла, якась така. Ось ці квіти. Це точно. Одна з цих тканинок піде на ці квіточки, бо давно я їх вже планую. А ці біжеві. Так, тигрус мій. Ось, напевно, на цю собачку може. Бо ниточки я вже на неї замовила, вони вже в мене є. На цю, напевно, собачку. А може на цього тигра? Я не пам'ятаю, на що. Щось будемо щось будемо вишивати. Головне, щоб все було добре, щоб було здоров'я. <coughs> Прошу вибачення, ледве стримуюся, ми кашляємо сином страшне. Е, щось буду вишивати. Ось такий бардак показую вам. Ну, все, напевно, не знаю, що більше вам показати. Особо в мене і немає нічого такого, щоб щось вже показувати. Е, що побажаю всім здоров'я насамперед. Це здоров'я потрібно нам, щоб ми були всі сильні, щоб ми були всі, щоб наша нервова система, психіка ну, витримувала це все, щоб ми це все пережили. Ми переживемо, обов'язково у нас все буде добре. Бажаю всім здоров'я, мирного неба, щоб наші ночі були спокійненькі, щоб всі поверталися додому, хто не вдома, щоб сім'ї назад всі докупи сходилися, щоб не були розірвані сім'ї, щоб все було у нас добре, бо спокій, діточки росли в спокої, для чого ж вони бідні мають це все бачити, вони нічому не винні. Важке таке сумбурне якесь відео, все таке в голові перевертається, навіть не вмію вам то все розказати, сказати, ніби готувалася, що маю говорити. Насправді дуже-дуже важко. Аж в мене такий комок в горлі, не можу просто. Син мені показує, не плач тільки. Не можу.
Так, дубль надцятий, вже немає сил. Так, ну, продовжу. Бажаю е, всім, як далі, як казала, здоров'ячка. Вибачте, дівчата, і хто дивиться мене, що так сто п'ятдесят разів одне й те саме, бо і не пам'ятаю, і збиваюся, хвилююсь. Е, хто прийшов на мій канал, е, дякую всім, хто підписався, хто був впродовж зі мною цього року. Е, дякую вам щиро. Вибачайте, що відео викладаю дуже рідко, не виходить якось мені, ну і особо я так не працюю над кількістю, навіть не знаю, як сказати, не над... Це не моя робота, щоб я заробляла на цьому гроші, це просто моє хобі. Є бажання, вишиваю. Якщо немає бажання, не вишиваю, відповідно, і цьому нема що показати. Ну, так от. Всім дякую, хто переглядав моє відео. Вибачайте за, ще раз за щось не так, незручності, можливо, некрасивий, монтаж не, не такий, як треба. Як є, так є, на, по-простому у мене. Не оброблено, по-простому. Миру, злагоди, достатку, воз'єднання сімей. Все в нас буде добре, обов'язково віримо, надіємося, віримо в Бога, просимо. І все в нас буде дуже-дуже добре. Всім дякую, всім па-па.